Всім доброго ранку, друзі. Ну, таке маленьке відео про свою косу. Пам'ятаєте, я колись зробив її. Вікінг, так, китаєць, стандартний китаєць. Робив її. На даний час, ну, я вже показував, моя стара поршнева з неї. Тож я завжди там показую для зразка, для порівняння. Що витерто, що ні. Ну, завжди, як я завжди говорив, бачите, випуск чистий практично. Ну, там є вже витерто. А впуск, дивіться, в рази ширше зношений. Тому завжди слідкуйте більше за впускною стороною. Навіть задірів нема, а потім ви зробите, а пила не заводиться, то вже в циліндрі тютю. Коротше, добре, то є окрема тема. І будемо, напевно, говорити трошечки небагато про мою бензокосу, яка косила вчора, після вчора в суботу, десь 40 сотих, не менше, може й трохи більше буде. Треба спеціально поміряти, скільки є. Отаке от. Ну і для загального розуміння викосила, скажімо так, 3,5 літри, ну 3700 нехай буде. Так є 3,5, бачите. Пляшка і отут літра. А ні, менше. Якщо 3,5, то буде навіть, ну нехай 3300, плюс-мінус. Давайте не будемо уточняти, так раді цікавості просто. Значить так, масло Orlen Oil є розбавлене, але в пропорції 50 мг на літр. Тепер дивіться, до чого я то веду. Хочете побачити свічку? Бачите? Дивіться, яка свічка, який колір. От такий колір прекрасний. Я завжди казав, рижий в сторону сірого, бачите? З одної сторони електрод темніший, тому що це є від верху голови. А це, що йде до поршня, де горить, він більш такий буде рижіший, світліший. О, отак була розвернута свічка вниз. Ось так. А отак догори ні. Ось так закручено. Так. І отак виглядає. То, тобто 40 сотих. Навантаження було на пилу, де була висока трава в районі 50 сантиметрів. Навіть та де 70 мені по пояс було. І 80 було навіть. То в два шара йшов, щоб камінь, ну, ножа не переставляти, тому що там паркан бетонний і тому подібне. Ось. І тому треба було, бачите, я навіть ще не помив. Зараз треба відмочити, помити. От я вже вам говорив, Віндзор Про поміняний, але це не показник, може бути і Долмар, і Good Luck, поршнева неважливо. Коса вже має 13-й сезон, друзі. Ручка вже міняна отут, бо я її тут, вона мені відламалась, стала коротша, то я суцільно був поставив. Ну, менше з тим, власне, що я хочу сказати. Загальна тема, я так думаю, викручу свічку, подивлюся на колір. Колірна діагностика, бачите? Отаке от. Так що на цій косі я вам показував, як я цю голку регулював, як пам'ятаєте, вже давніше. Не оце друге відео, а перше ще десь рік тому. От. І цей.
І оце налаштування отак от відбилося. Бачите, який колір є. Приємний, досить таке гарно побачити. Отакий колір, друзі. Бензин 50 мл. Я щось не бачу нагару як такого, бачите? Щоб в поршень заглянути, теж не будемо. Зараз давайте я засвічу. Хтось там щось говорив, що нічого не видно. О, зараз чекайте, підтягуємо, буде зараз видно. О. Бачите, гляньте. От вам нагар. Зараз мені воно натиснулося. О, і власне, бачите, вон. Все. Тепер давайте видуємо раді цікавості. О, так що якось так. Ну, одним словом, нагар тут утворюється такий, як потрібно, і не більше. Все. І все відчищається, самоочищення недобре, тому що нормально налаштована бензокоса. Тобто суміш не є забідна, не є забагата. Бачимо по свічці зараз, що гарно все відлаштовано. Катушка запалювання була мною вже міняна давніше десь на 9-му році життя цієї коси, бо тому що сіла, не хотіла на гарячу заводитись. Ці теми ми вже піднімали з вами недавно. Отаке от, так що якось так. Зараз маємо ранок за 28, тобто 7:40. Угу, пісенька така є. <clears throat> Пісенька. Да, там да не наша. Отаке от. Так що така от ситуація, друзі. Стартер теж міняний, бо тому що був інакший, я поставив такого більшого зразка, який мені подобається. І все. Ну от якось так. Не будемо доточняти. Я просто так взяв, вилив ще з бачка. Мені було цікаво, скільки я спалив палива. Якщо це є пів літри, я думаю, 200 грам тут більше не буде. 300, 400. Ні, ну будемо так казати, 3300. 3300 або 3400 спалено. Ну, грубо, я завжди в районі 3,5 літрів приблизно палив. Так що прийшлося попрацювати файно. Хребет бідний. Отаке прийшлося відпочивати і тому подібне. Так що таке добре, якось таке невеличке відео з таким оглядом після робочим. Зараз ще змазую редуктор, завжди 50 сотих, грубо кажучи. Я завжди відкручую і мащу редуктор обов'язково. Шприцик маю, мазутка. Тут змазую раз в рік. Тут достатньо, бо воно тут не виходить, а там внизу більше крутиться. Тому що там є конічні оці шестерні, які крутяться. Тут просто в валі сидить, щоб змащено було, щоб не рухалось, щоб в суху не йшли оці зазорчики. Коли вал штанга заходить в чашку щеплення. Бо тому що буває, косять задницею, допомагають, не впирайтеся задницею в мотор. Ви маєте собі так відлаштувати все, Щоб вам тіло людини отак було, щоб не допомагати крутити, знаєте, щоб потягнути мотором, підпихати. Не потрібно, бо тут стоїть амортизатор. Коли він вже зношується, тоді летить штанга, вал, виробітка йде. І все. І міняються тоді вали, міняються чашки зчеплення, то цілі редуктора. Редуктор фактично міняється, тому що тут то все зношене вже. Отаке. Так що якось так. Добре. Певно, всім всього найкращого і всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія. І до нових зустрічей. Всім па-па, друзі. Щасливо.